Коротше, прийшла я до вас у цей час для того, щоб поговорити про наболівше. У піжамочки все як надо, але це просто боль. Що ви бачите перед собою? Дуже популярний подарочок, який вибирають е, багато чоловіків на подарунок своїм жінкам. Ем, е, Сертифікати від Brocard. Що ви повинні знати про ці сертифікати? Це якийсь трендець. Я тільки що сиділа, займалася оце замовленням на, в додатку м, в Brocard. Значить так, все, що вам треба знати, його не можна витратити в онлайн, його можна витратити виключно в стаціонарному магазині. Тобто оце, оцю штучечку, от, от де дорого багато, повинна забрати консультант. Раз, другий раз. Його не можна використати на акційні товари. А я извиняюсь, у Brocard спочатку ікс три ціна, а потім на неї роблять знижку. І там переважна більшість е, асортименту — це акційні товари. На парфумерію я взагалі мовчу. Ну, типу, там, в принципі, в цілому завжди там якісь знижки, ну і так далі. Ну, <laughs> типа, знижки, ну ви розумієте, да? Ну, типа, Brocard, альо. І от що я вам хочу сказати, чого? Для того, щоб витратити оці ці, блін, я не знаю, подарки, я повинна потанцювати з бубнами там перед ними, що-то повиділуватися, щось зробити тисячу мільйонів шагів для того, щоб просто потратити е, гроші, які, типа, хлопці вже потратили, і нічого проти не маю. Нам подарували це на восьме березня, і, ну, типу, о, дякую, до них ніяких претензій немає. Питання до магазину. Алло, а що це ще за система така, я не розумію. Мене це, якщо чесно, трошечки підбільшує і роздражає. Brocard мені дали ще промокод на знижку на день народження. Я хотіла це все діло об'єднати, купити щось собі нормальне, ну, типу, ну як нормальне, ну, коротше, парфумчик якийсь купити. Да не можу я нічого купити. Те, що мені подобається, воно, типа, знижка на нього є, і я не можу потратити на нього сертифікат. Е, ну, коротше, я, типу, зробила і в додатку я також його потратити не можу. Ну, тобто, ви розумієте, скільки це просто треба зробити якихось, е, типа, движень для того, аби витратити сертифікат магазину Brocard. Ну, наверно, я трошечки просто розізлилася тільки що. <laughs> Давайте, коротше, напишіть, пожалуйста, чи це я просто така злюка-бабрюка, чи це у всіх є така боль. Тому що мене це бісить, мене це роздражає. Я нікуди не можу його тепер потратити, мені треба їхати у магазин. Не діє на продукцію MAC. А з якого це дива вообще-то на продукцію MAC не діє? А може, я хочу помадочку собі MAC Velvet Teddy, наприклад. А я не можу потратити сертифікат. Надо за свої бабки купляти. Коротше, така от е, пісня, понимаєте, з цими сертифікатами. А взагалі хлопцям дякую за подарунок.